Привіт, Інна! <laughs> Дуже рада бачити вас, чути.
І я дуже рада.
Розкажіть мені, будь ласка, вже у нас минуло скільки місяців, коли ви пройшли в мене останні курси?
Ну, сьогодні я була здивована, що я тільки півроку як закінчила останній курс.
Так.
А мені здається, що вже декілька років.
Так. Я знаю, що ви зараз перебуваєте у Польші, да, у Познані.
Так, так.
Ось багато людей зараз у нас, да, які виїхали за кордон, які хочуть виїхати, але вони бояться, бо вважають, що не знайдуть роботу, не зможуть знання з тейпування втілювати в практику, да, і тим паче монетизувати. От розкажіть, будь ласка, як ви були от до курсів з тейпування, чим ви займались, да, коротенько, і після навчання, от як ви змогли ці знання реалізувати, і ну, як у вас зараз справи?
Мгм.
Дуже буде цікаво дізнатися.
Ну, така в мене була точка А, ну, для мене дуже складна, як і для більшості людей на початок війни. Але я їхала в Познань, мабуть, мені було трошечки легше, бо я не їхала там в нікуди. Тут працював мій чоловік, і я з дитиною виїжджала з окупації, знаючи, куди я їду. Але їхала я в такому стані, окрім того, що війна, і то стрес, і окупація була стресом для мене. І тут я замислилась, а хто я взагалі є? Я їду за кордон, в геть чуже місто, і що я там взагалі буду робити? Бо я останні 10 років в Україні працювала ну, на керівних посадах. Тобто я більш таке в мене було адаптація, навчання персоналу, останнє місце роботи то було директор з маркетингу. Тобто я не звикла працювати фізично, я розуміла, що я не зможу працювати там на складах або в прибиранні, ну, не зможу і все. Ні морально, ні фізично, то для мене і було дуже тяжко розуміти оце все. Я їхала з таким, а що я буду робити? Я в такій депресії була. Працювала взагалі навіть не так, не працювала, а мала навички і сертифікат майстра з шугарингу. І, звісно, не було в мене клієнтів, і треба було починати з чогось. Я купила там все необхідне, кушетку. Було дуже важко, ми винаймали квартиру. Звісно, що задешево, я маю доньку підлітка, і то важко, бо прохідні кімнати, і все незручно. Ми взагалі не звикли до такого всього.
Ну і взагалі-то я не працювала. Я все купила, але я не мала сил працювати, я не мала бажання.
Мгм.
От як то кажуть, я хотіла лягти і щоб мене взагалі не чіпали. І я так і робила приблизно до початку літа, я так і робила, але потім почала розуміти, що чоловік не може все тягнути сам, важко жити за кордоном. А як ти хочеш жити, ну хоча б так, як ти жив в Україні, то взагалі треба багато коштів. <clears throat> І потім дуже мені пощастило, я почала працювати з психологом в особистій терапії. І все, я почала включатися, я взагалі людина дуже активна, така цілеспрямована, я давай кругом поступати, я побігла, дізналася про навчання безплатне в поліціальних школах, я вирішила, що я буду масажистом, мені дуже хотілося допомагати, лікувати, але я не мала ніяких навичок. І ось коли я вступила, чомусь так я думаю, ну я така дуже хитра, і я собі думаю, ну в мене має бути якась перевага, бо дуже багато масажистів.
Унікальність, так.
Так, тут в Польщі взагалі-то фізіотерапевти, їх дуже-дуже багато, бо навчання безкоштовне, і ще люди йдуть, бо то полегшує, можна зробити документи, тобто легалізація. І тут кожен другий масажист, фізіотерапевт, і я потім думаю, боже, куди я влізла?
Мгм.
Ну, думаю, добре, я вступила, але мушу тоді щось собі придумати. Я почала шукати і знайшла вас, Марино. <laughs> І коли я починала вчитись, я собі, чесно кажучи, я не думала, що я буду в тому працювати.
Мгм.
Але забігаючи наперед, я скажу, що зараз я не беру людей на масаж, я практично не працюю в депіляції, тільки мої клієнти, які більше року зі мною, я не беру нових. Тобто мій основний дохід на сьогодні – це тейпування.
Мгм.
Так, ось така в мене була точка А. Тобто ми нічого не мали, працював тільки чоловік, винаймали мешкання таке, що тільки те, що могли собі дозволити.
Мгм.
П'ятий поверх, під дахом, жарюка, нема балкону, кімнати прохідні.
Мгм.
І так я розумію, що навчатись, навчатись і я хочу далі.
Супер. Так, так, супер. Скажіть, Ін, скільки, <clears throat> от там, можете, не знаю, в доларах, в євро, в гривні, якщо перевести, да, от скільки дохід ваш зараз складає на місяць на тейпуванні?
Ну, я скажу так, за період активної моєї роботи, бо спочатку я стресувала, я не йшла так в роботу, я не довіряла, що я зможу, було тяжко, мене хейтили, люди не вірили, мені було дуже страшно, коли мені писали потенційні клієнти, і у мене була така реакція, коли мене питали, ну розкажіть детальніше, і все, я зливалась, і мені було проще не спілкуватись, не брати людину, я дуже боялася, бо я сама не вірила.
От останній. Мгм. Мгм. Мгм.
Але так, щоб як я вже працюю, так я вже змогла себе настроїти на то, десь перед Новим роком, може з грудня я почала активно працювати. То середній, я не скажу середній, бо було так, що я і працювала дуже активно, а було так, що, наприклад, останній місяць я практично не брала, бо були в нас свої там складнощі, і я більше відпочивала.
Мгм. Ну, так, плюс. Мгм.
То найвищий дохід за місяць у мене був до 2000 доларів.
Мгм.
Я цікавлюсь, я дивлюсь, може, якісь там відео, але завдяки навчанню я вже добре відсортовую весь мусор, весь той бруд, так, це не цікаво, це дурня, це то.
Мгм. Так, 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 так,
Але я не побачила для себе за ці там, ну, плюс-мінус півроку подібних курсів, як у вас, таких розгорнутих, якось так акцентують або тільки ось це, або тільки ось це, і нема такого поглиблення.
так,
І що для мене важливо, і я не раз звернулась до ваших відео, що вони зберігаються, і нема такого: ой, божечки, вже скоро в мене не буде доступу, а що мені робити, конспектувати? То я собі спокійно знаю, що я щось там забула, чи треба мені освіжити.
так.
Наприклад, чогось я довго, післяпологове тейпування, так, в мене буває не часто, я буває така, щось забулась, або, ну, треба освіжити свої...
Мгм.
Нема проблем зайти подивитися, що так добре, і нема, от для мене нема, тому я знову, я коли відчула в собі, я зупинилась зараз і відчула знов таку жагу навчатися, то вже немає сумнівів, куди я піду, я тільки питаю, бо зараз мене цікавить це, я хочу ось це.
Так, так,
Але поки я буду чекати, ви мені написали, що то буде індивідуально, треба почекати, я думаю, так, ну що я буду робити, я ж вже хочу, ну добре, то я повчу зараз тому, бо то ж мені цікаво, а поки я на то чекаю.
так.
Тобто немає, після ваших курсів немає бажання йти до когось на якісь там такі сумнівні марафони. Ну, а аналогів я попросту не знайшла, навіть щоб можна було зрівняти для себе.
Дякую, дуже дякую, Іночка. Бажаю вам гарного дня, на зв'язку. Да, і завжди звертайтесь, да, якщо потрібні якісь поради, я завжди допомагаю, тому що вважаю це, ну, просто все нормальним, коли може учень завжди звернутися до свого наставника, викладача, да, щось запитати.
Так, добре, дякую.
Це дуже цінно для мене, ну, і вважаю, що і для вас також.
Так, так, звісно. Добре, гарного дня.
Дуже, дуже дякую. Так, до побачення.
До побачення.